Це знов Славко. Вечірній огляд за Бахмут. Наші народні оператори нанесли вже ситуацію на карту, як вона виглядає за тими відомостями, що ми дізналися. Ось Красна Гора, ось Параскіївка, ось скрижування доріг М нуль три та Т нуль п'ятнадцять, як ви знаєте. Ось результати атаки. Ну, в принципі, можна вже вчора сказати. Воно вчора було, але не хотів я казати людям. До трьох батальйонів українських сил атакували. Це локальне значення мала ця атака. Вважається, що українці отримали контроль над скрижуванням доріг М нуль три та Т нуль п'ятнадцять. Ось вони, зараз я вам їх покажу. Ось, власне. От ось це місце. Вдалося досягти контролю над цим, в принципі, що контролюють з півночі ситуацію, відкинули значною мірою сили росіян на ісходні в цій ситуації, відновили на часі контроль над дорогою. Ну, в принципі, це рішення на два-три дні через невеликі застосовані сили. Все-таки це геть не армія Венка, це на шкреблі три батальйона, ну там було це, як сказати, видно і зрозуміло, але не можна було за таке рано казати. В принципі, це локальний успіх на північному, я скажу, на північному фасі фронту навколо Бахмута для нашої ситуації, ситуації Збройних сил оборони України, це хороший результат, це тимчасовий результат, це розвантажило на кілька днів і знову таки на кілька днів віднесло кризу битви ще на майбутнє. Ще раз будемо чекати всього цього. Ось поки що можна сказати за бої сьогодні двадцять сьомого нуль другого двадцять третього року. Бай.
Лайкайте, пошируйте, комментуйте и лайкайте еще раз.
І головне моліться.
Чтобы это нужно не только нам, а чем больше вы будете лайкать, тем больше количество людей будут смотреть эту передачу.
Поширювати. І дізнаються оперативну і більш-менш достовірну інформацію.